Пане Віктор, вас вчора бачили з паном Онопрієнком, десь приблизно біля часу дня, біля автостанції. Питання, що ви там робили, які документи йому передавали?
Я і з вами бачився неодноразово.
А?
І з вами бачився неодноразово.
Та не викручуйся, ти скажи на питання.
І документи вам передавав.
Я питаю, що ви передавали, які документи панові Онопрієнку?
Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу, я і з вами бачив неодноразово, і вам передав документи, і вам, і вам документи готував.
Я вас питаю, в робочий час, що ви робили біля автостанції, передавали документи пану Онопрієнку?
І консультації вам надавав. Да. А, а мій робочий час вас не стосується.
Як це вас не стосується?
Хто до мене проходить, сьогодні я говорив працівникам, що тут стоять, в будь-який час до мене будь-хто може підійти. Чи теперішній працівник, чи колишній. І підходять. І ще відповідаю, до мене може підійти кожен, кожен, кожен.
Питання! Волинь Д П, будь ласка! Волинь Д П, будь ласка, що ви робили в час дня біля автостанції?
Якщо ви рахуєте, що десь я був, щось незаконно, ще що-небудь, напишіть скаргу якусь там чи що.
А відповідь прямо на питання, а не ска- не викручуйся, ти. Ти ж розказуєш.
Пане Богдан, що за людина утаємничена, ви її тримаєте в себе в штаті?
Кого?
Що поза вашою спиною ви не знаєте, що, е, не знаєте, що вона робить. От оця, от суб'єкт оцей.
Ти ж викручуєшся.
Що за людина, ви його тримаєте? Чи ви з ним е, зв'язані?
Як я зв'язаний? Ну, хто це такий?
Ні, ну як, от він, е, люди бачили, зафіксували, що він які документи передавав тим потайним людям.
ФСБ. Ну.
О, і ви з нього не, спи- не спитаєте, як згада.
Хлопці, значить, це ще наклеп, ніякі документи нічого не передали. Що ви розказуєте? Що ви розказуєте?
Що ви робили в час дня не на робочому місці?
Ви напишіть заяву на генерального директора, генеральний візьме на пояснення і вам дасть офіційну відповідь.
А ти не можеш відповісти.
Давайте так.
От зараз при всіх людях.
Я, я вам скажу чесно, як. Значить, не раз мені задають різні питання, розказують, от, дайте відповідь.
Нечесно.
Я оцей бруд став відповіді, не хочу влазити. Якби був десь винний, да, якби це допомагало би роботі, вуглевидобутку, збереженню робочих місць, я пішов би на той діалог і тоді би говорив би.
Я зрозумів, кажу прямо, ви можете відповісти на питання, не викручуватися.
А те, що там кажуть, ні, це брехня, це брехня і все.